Мама, що ти робиш? Ми ж татові новий костюм з Франції привезли.
Минулого року.
А, так це на свято.
Так а ми два привезли.
Ну так, а оце на велике свято.
Треба зробити батьку вибір без вибору.
Точно. От скоро вибори, то може я його вмовлю вдягти на дільницю.
Та ні. Франик має на увазі, що якщо ми викинемо старий костюм, тато буде обирати між Карденом і...
Армані.
То що я даремно оце все зашивала?
Чому? Я вже чую, як якийсь безхатченко тобі каже велике дякую. Давай. Оп.
Галю! Ти не бачила, де мій піджак коричневий?
Васильчику, ну візьми краще оцей від Кардени. Це ж діти з Франції привезли.
Слухай, ну я ж виставку відкриваю, а не Ющенка зустрічаю.
Ну, в старому ти ще Кучму зустрічав. Ну, подивись. Бачиш, як він пасує до твоїх очей? Все-таки у Франції вміють шити. М?
Ого.
Мужчина. А можна з вами познайомитись?
Я не проти. Ви хочете потрапити на екскурсію до краєзнавчого музею?
Васильчику, ну там же штани в комплекті йдуть.
Ну, щось не хочеться, так жарко. Ну, все-таки, ти не знаєш, де мій старий піджак? А?
Його Франсуа викинув.
Як викинув? Там ключ від сейфу! Синку, піджак, піджак!
Піджак magnifique, там ще штани.
Там ключ, ключ!
Батьку! Батьку, я зроблю вам дуплікат.
Ти номер сміттєвоза записав?
Леся, можна тебе? Леся, ще повторити. Так, і шашличку. Так, у 200.
Це що таке?
Курятина свіжо маринована. Готується моментально. Смачна курочка, струнка фігурочка.
Я про оцю курицю. Не дивись туди, а то вона подумає, що ми про неї балакаємо.
Так ми і так про неї балакаємо.
Я питаю тебе, хто це? Вона нам не підходить. На таку зарплату, як у нас, такі, як вона, не соглашається. Давай увольняй її.
Як оголошення писати, то я баран гірський помилок нароблю. А як когось звільняти, то давай Ашотік вперед.
Так ти наняв, так і рішай вопрос. А то он клієнтів нам розлякає.
Я не знаю як. Я такого ніколи не робив.
Делікатно якось. Ну там, типа, то, сьо, у нас оптимізація труда, кризис на ринку. Ну ти поняв, давай, давай, давай.
Леська,
Так.
тебе звільнено.
За що?
Клієнтів нам розлякуєш.
Хто я?
Спориш з начальством? Геть!
Крути педалі, вандал. Це ж додуматися, а? Виставка відкривається, а основний експонат в сейфі.
Батько, а може ваша експозиція обійдеться без того ключика?
Ну ти уяви собі тільки, от ти прийшов на концерт Степана Гіги. Є все. Музичні інструменти, там клавішні, ударні. Все крім Гіги, зрозумів?
Не зрозумів, що таке гіга.
Не можна проводити виставку трипільської культури без глечика часів трипільської культури.
Але ж мене чекають люди в лікарні.
А мене що, чекають не люди? Правда буде? Парочка упирів із області.
А якщо хтось надійде у важкому стані?
Тоді це буде на твоїй совісті. Тому що замість того, щоб швидше крутити педалі, ти задаєш дурні запитання. Крути давай!
Ми віддали фоторобот вашого Барсіка у друк. Якщо його викрали ілюмінати, накриємо усю їхню ложу. Ми їм ще за чіпізацію помстимося. Не хвилюйтеся. Земля плоска, далеко не втечуть. На все добре.
Так.
Курсант Кицул Юрій Степанович на проходження практики прибув.
Племяша! Муа! Муа! Ах, який, ах, вимахав. Пам'ятаю тебе ще й отаким, як ти, пішки під стіл ходив і нашому коту-пірату дитячі наручники вдягав і казав: вас заарештовано.
Дядь Толь, підпишіть швиденько практику, і я поїхав, бо нам ще до випускного готуватися.
Швиденько у нас тільки поліцейська реформа робиться.
Ну, дядь Толь.
Не дядька й не можу я підписати швиденько. Запідозрять у кумовстві. Посидиш мене трошки, приймеш скаргу від населення і підпишу.
Так я думав, що я на патрулювання піду.
Рано тобі ще на патрулювання. Тримай захист від 5G.
Та не вірю я в це.
Я теж не вірю. А от з бабою Тамарою краще розмовляти саме так, бо ти її облучаєш. Готуйся приймати.
Доброго дня, пане поліцейський. В мене вкрали ланцюжок, ви мені зможете допомогти? Може, ви мені допоможете?
Звичайно. Служу народу України.
А? Що? Юрчику, патрульний кицул! Йдіть ловіть бандитів.
Так мені ж ще рано.
Ти хочеш, щоб я тобі практику підписав чи ні? Приведи мені злочинця.
Добре.
Розкажіть з самого початку, як все сталося.
Я ж кажу, в мене вкрали ланцюжок. Це було в ресторані. Я сиділа за столиком, біля мене була сумочка.
Ніби прогноз погоди дощ не передавав, а у вас тут підвищена вологість.
Не зважайте, все нормально.
Тримайте. От тепер гідрометцентр не обманув. Місцями з проясненнями.
Угу.
Можна поцікавитися, що стало причиною мінливої хмарності з невеликими опадами?
З роботи звільнили, чоловік на заробітках. Іпотека в доларах. Але це вам, мабуть, не цікаво.
Ви знаєте, як казав Фредді Меркурі, чим більше у мене проблем, тим краще у мене пісні.
Ага. От і мої фінанси співають в караоке.
А знаєте що? У мене щойно з'явилась вакансія офіціанта.
Та ні. Я не хочу, щоб мене брали на роботу з жалості.
Ну ви ж не милостиню просите. Мені потрібен працівник, от я вас і наймаю. А правий я був чи ні, покаже час.
Hasta la vista. Я забуду тебя очень быстро. Hasta la vista. Но оставаться с тобой — это самоубийство. Hasta la vista. Я te digo hasta la vista.
Або ще робота є. Поїдемо в Турцію аніматорами. Ти будеш пахлавою жонглювати, а я буду шампура глотати.
Чуєш ти? А моя Какапян, харе зуби скали. Щас все буде, просто рано ще. Стапе! А що це наша клієнтура, як любов ПТУшниці, не така вже й постоянна?
А у Льоні це пиво краще.
Здрасте, в нас таке саме, я ще не встигла його розбавити.
Клієнти кажуть, що в Льоні пінка пишніше. Око радує.
Я бачу, що їм там око радує. Що ти з деньки свої вилупив.
Я от думаю, якось дивно получається. Леся працює в Леоніда, а клієнтів розлякує нам. Ну визнай же, нам терміново потрібна офіціантка. Інакше ми вже можемо своє кафе Леоніду продавати.
Розумієте, я постійно в роботі, тому деколи забував подавати показання лічильника, але то несвідомо.
Не переживайте. Наш розумний модем Smart 104 буде подавати всі показання за вас автоматично.
Угу.
А крім того, він ще й всі показники і всю статистику буде передавати на ваш телефон. І так щодня.
Скажіть, а ось такий пристрій можна прикріпити на касу? Ну, <laughs> щоб онлайн знати кількість виручки.
<laughs> Ні, на жаль, це неможливо.
Ось, тримайте ваш гарантійний талон.
Дякую вам. Хлопці, скажіть, а от в знак вдячності, дозвольте вас пригостити чимось смачненьким.
Ні, ми не голодні, і в нас ще багато роботи, і.
Чикабамбоні. Ага. Чикабамбоні.
Стьопа, а в нас обід?
Ага. Заслужено, заслужений.
Запрошую. Тири, тири, 104, тири, тири, 104.
Батько,
О.
у вас що, нема слюсара в музеї?
Є, але по четвергам він вихідний.
Але сьогодні середа.
Розумник, наступного разу викидатимеш ключ, з'ясовуй графік роботи нашого слюсара. Господи, яка жара. Фух. Фух.
О. А якщо місце, де має стояти експонат, зависити простинею?
Точно. Завіси. Треба зрізати завіси, буде швидше. Я за пилкою, а ти давай. Не зупиняйся.
Який класний, я про нього так давно мріяла.
Це непорозуміння.
У відділенні розберемося.
Батьку!
Розпочинаємо слідчий експеримент. Ну, вас же обікрали в ресторані. От я і відтворюю обстановку. Розказуйте.
Я ж кажу, я сиділа в ресторані за столиком.
Випивали?
Так, а що?
Ну, для слідства важливо відтворити повну картину злочину. Ви в цей вечір пили на брудершафт?
Ні, а що?
Ну, треба відпрацювати одну робочу версію.
Ну, я навіть не знаю, тільки якщо це потрібно для слідства.
Конче необхідно.
Дядь Толь, ось, зловив злодюгу на гарячому.
Тоді я, мабуть, піду додому.
Заждіть. Точно! А може, то він її цепочку микнув? Ну нічого, зараз все розкаже.
Це казна що. Я буду скаржитись. У чому справа?
Так, а ну, говори нормально, а не на вашій фені. О, бандюга. Десятку в мене хапнеш. Дядь Толь, підписуйте практику.
Патрульний кіцул! Ану пішов на патрулювання!
А ще називається рідний дядько.
Бігом звідси!
Що, хочете собі розкриваємось приписати? Нічого, нічого. Я нового зловлю.
Франсуа, не звертай уваги. Стажер! Я тебе, звичайно, відпущу, але за однієї умови. Ти підеш на зустріч слідству. Ви ж, французи, в любовних справах в цих розбираєтесь, там l'amour, toujours. М? Скажи, що зараз дівчатам подобається?
Це залежить від дівчини.
Наприклад, така от як Соломійка, громадянка Соломія, от тільки що пішла.
А їй пасували, бо... Хризантема, хризантема, так.
Хризантеми. Блін, це ще дешевше, ніж рози. Пане Абамаянг, від лиця всієї української поліції я висловлюю вам подяку.
Давай! Ти мені мішаєш сконцентруватися.
Та я за мангалом дивлюся.
Да, а слюні в тебе от кабачків течуть. Іди, я сама виберу. Я лучше знаю, що треба нашому кафе.
Ой, ну ви, французи, здохляки, ну пиляєш як баба.
Батько, а може ви чуть-чуть попиляєте?
Що? Щоб я спітнів в новому костюмі від Армані, який мені зять подарував? Працюй давай.
Але я буду пиляти до кінця експозиції. О, може електроінструмент?
Маєш рацію. Треба болгарку.
Я мав одну знайому, а разом вчиться. А чим вона допоможе?
Ти нео! Це такий інструмент по металу. У Тараса є. Але я у нього і води в дощ не попрошу, не те, що болгарку.
То я можу.
Ну, якщо тобі так треба, то йди.
Підв'яжіть челюсті, щоб слюною мої кабачки не заляпали. Там такі попки, персики.
Ми до Леоніда, а ти лишайся зі своїм персиком. Лишайся. Хлопці, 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 хлопці.
Мені дуже потрібна болгарка.
Я б дав. Мені після обіду треба замок в сараї зрізати. Проржавів, він не відкривається.
Окей. Ви йдіть обідати, я все зроблю. Окей? Давай, bon appétit.
Воно то bon appétit, тільки ти акуратно.
Окей.
Ну що, втік рецидивіст? Нічого, від правосуддя не втечеш.
Але ж я просто...
У відділку розберемося.
Тарас Батьку!
Братишка бармен, налей немного текилы. Она меня так убила.
Девочки, наш фірменний секс на мангалі. О, ласкаво просимо. Ашотік, заряджай мангал, клієнтура вертається.
Я сьогодні не працюю.
З якої радості? Сьогодні що, день защити горних козлів?
Або ти звільняєш його, або я сижу тут. Я що, дурак лишати тебе наодинці з оцим? В нього ще й кубики на животі. Мангал на ремонті.
Чи ж ти, Отелло? Ану бігом взяв шампур в руку і работать.
Ты не прячь свою душу, братишка, свою душу, братишка, не прячь. Он нас защитил, он помог нам всем.
От всех проблем спасает бармен! А це хороша ідея. Спасибо.
Соломія, серце мліє, ла-ла, ла-ла, ла.
Дядь Толя, ось, зловив рецидивіста.
Але ж я...
Рот закрив, грабеж побіг грабеж. Це років 15, як пить дать.
Боже, який балбес.
А я про що? Двічі в день попався. Ха-ха, балбес в квадраті.
Та ні, це ти балбес. Це лікар з Франції. Громадянин ЄС. Ти хочеш, щоб про тебе наш міністр написав на своїй сторінці? М? Пане Обамеян, прийміть наші щирі вибачення.
Дякую.
Обіцяю, що ось це непорозуміння більше вас не потурбує.
Дякую. О, хризантема, бомба.
Все для успішної праці.
А що за спецоперація? Не Яблунівка, а Сицилія якась.
Це. Так, ти на сьогодні вже наслужився. Я тобі зараз це все підписую. І ти їдеш на Кобиляки.
А чого задовільно?
Розкриєш хоч одну справу, буде відмінно. А зараз Кобиляки.
Сделай музыку погромче, чтоб разбитая душа не болела этой ночью. Снова танцевала я, забывала его губы, забывала я глаза. Сделай музыку погромче, пусть она спасет меня.
Так, що сидим?
Та ми просто за дівками нашими приглянули, щоб чогось не сталося.
Ну, хочеш сидіти, іди в сквер, там лавочки. А тут треба заказувати.
Ну, давай.
Давай. Пиво.
Всім.
Всім?
Будемо пиво пити.
Всім.
І?
І шашлик.
Молодець.
Розвела.
Ну що, мангал розпалений?
Вражаєш.
Заряджай м'ясо. У нас сьогодні джекпот.
Олечка, ти просто бог ресторанного бізнесу.
Ну, о. Ювелірна робота, пане доктор. Виставку врятовано. Ну що, як мій костюм?
Просто magnifique.
Ну так ще. Франція.
Армані, Італія.
Пане підполковник, добрий вечір. Чим завдячую такому пізньому візиту?
А я тут ланцюжок приніс. Ось. Зловили банду. Вони одразу у всьому зізналися і про вас, про ресторан. Точ-точ, як ви описували.
Навіть краще. Мій вже трохи потемнішав, а це як новий.
Мабуть, готували на продаж. Відчистили.
А це теж у бандитів конфіскували?
Ні. <laughs> Це подяка за те, що допомогли зловити банду.
Тоді, може, зайдете на чай?
Я взагалі-то на службі, так би мовити, на варті вашого спокою, але декілька хвилин знайду.
Мама, а хто це? Ого, справжній мент.
Діти, ну хіба так гарно з порога, не привітавшись, що треба сказати?
Добрий вечір, мент. А ви наш новий тато?
Ви їх вибачте, будь ласка, вже пізно, вони спати хочуть, мелють щось спросоння.
Так, дійсно, пізно. Я теж, мабуть, піду. Це вам.
А як же чай?